Видатний композитор, який усе своє життя присвятив розвитку дитячої творчості, засновник та керівник зразкового ансамблю «Мастерок», заслужений діяч мистецтв Михайло Некрич святкує подвійний ювілей – власний сімдесят п'ять років та сорокаріччя колективу. На урочистому концерті, в якому взяли участь понад сто виконавців, побувала і наша знімальна група.
Зал будинку культури машинобудівників переповнений. Гості шуткують, що саме для концерту відремонтували вулицю Робочу. На подвійний ювілей прийшли ті, хто цінують творчість Мастерка та поважають талант Михайла Некрича.
Это человек, который свой талант, свою душу, свое сердце в самое разное время отдает самому дорогому, что есть, детям.
Отдал свое сердце, свои чувства, свои природные возможности писать музыку для детей. Он подарил им потрясающие поездки за рубеж.
Это единственный детский коллектив, который смог э, возродить э, духовные народные традиции. И вот э, тот диск, который ими был записан «Святковые колядки», он сегодня поется везде.
Вже сорок років поспіль «Мастерок» творчо розвивається. На ювілейному концерті колективу юні виконавці отримали унікальну можливість виступати разом із молодіжним оркестром Дніпропетровської філармонії, яким диригував заслужений діяч мистецтв Дмитро Логвін.
Я не первый раз выступаю с такими проектами, когда совместно эстрадный симфонический оркестр, много солистов. Буквально через несколько недель во Дворце Украина будет большой юбилейный концерт Александра Пономарева с фактически всеми артистами украинской эстрады и с большим симфоническим оркестром, который я дирижирую. Просто атмосфера на концерте, на репетициях с Михаилом Григорьевичем всегда уникальна. Всегда атмосфера творчества, доброты, добродушия и мудрости.
Всі, хто співпрацював із композитором, цінують особливу натхненну атмосферу. Ведучий зустрічі Євген Чепурняк згадав, що саме Михайло Некрич вивів його на професійну сцену.
Он следил за тем, как я и мой, к сожалению, покойный партнер Кольцов делали первые шаги. Он провожал нас на первые конкурсы артистов эстрады, он болел, болел за нас.
Михайло Некрич вболівав за кожного свого учня, намагався повністю розкрити його таланти, і вихованці щиро вдячні педагогу за це. Не вагаючись, вони приїхали привітати свого вчителя із різних куточків світу.
Мы приехали с Дюссельдорф, когда позвонил шеф, ой, э, Михаил Григорьевич и сказал, что будет концерт. У меня день рождения, ну я и так знаю, все, все помнят.
Михаил Григорьевич, Михаил Григорьевич, не знаю, каким чудом умеет, сам не умея петь, умеет научить ребенка, умеет, наверное, душой, любовью своей.
Если бы не Мастерок, не было ничего бы у меня в жизни, и я очень благодарна Михаилу Григорьевичу за то, что он меня научил.
Головна мрія Михайла Некрича, щоб дитяча творчість була запитаною. Сотні путівок у професійне музикальне життя дав керівник Мастерка своїм вихованцям. Його мелодії виконують зірки естради в Україні та за кордоном. І у свої сімдесят п'ять він сповнений сил для творчості.
Я каждый раз, слушая свои произведения, думаю, что вот бы я уже переделал и сделал бы по-другому, и лучше, и так далее. Но Вот, граждане <laughs> города Dnipropetrovska, не верьте, что мне семьдесят пять лет. Я сам не верю.
Олена Городецька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.